Замість їхніх голосів тепер лунає дзвін, щоб пам'ять жила. У меморіальному сквері відбувся поминальний захід панахида за загиблими у російсько-українській війні військовослужбовцями. Запаливши свічки у лампадках, рідні, побратими та містяни згадували воїнів, які віддали життя за свободу, незалежність і територіальну цілісність країни. Зі сльозами на очах про свого сина Михайла Половського розповідає мати Софія. До лав Збройних сил він вступив у 2023-му і місце служби за весь час покидав усього на кілька днів. Торік, 2 травня, чоловік загинув на Донеччині.
Ще 1 травня він ввечері дзвонив 11 година до брата, і тут обірвав зв'язок, і дитини не стало. 2 числа мені сказали, 7 числа привезли, 8 ми його поховали. Він був дуже добрий, дуже добрий був. Він дуже був добрий для мене. Він все помог. І мене розказали: "Міша, та може лиши, не йди". А він каже: "Мамо, а хто буде воювати, хто буде вас захищати? Хтось мусить захистити нас. Мусимо".
Згадати побратимів прийшли й військовослужбовці. Командир 50-го полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України Вадим Ліневський каже, такі заходи не лише про шану захисникам, що повернулись на щиті, а й допомагають показати мешканцям тилового Франківська, що війна стосується кожного.
Ми щомісяця вшановуємо дзвоном пам'яті полеглих наших героїв. Пам'ять про наших героїв буде завжди з нами жити вічно. І хто, як не ми, будемо пам'ятати їхні подвиги. Ми сьогодні проводимо нагородження відзнаками, указами президента України. На жаль, сьогодні маю за честь нагородити свого заступника, син якого загинув також в танковому бою, який проходив службу в 14-й бригаді Національної гвардії України «Червона калина». Загинув на Покровському напрямку.
Дзвін пам'яті у Франківську лунає щомісяця. На першому цьогорічному заході 29 сімей полеглих військовослужбовців отримали нагороди посмертно.
Крім молитви, спільної молитви, спільного єднання заради світлої пам'яті всіх воїнів, які загинули на війні, віддали життя за нас, ми і здійснюємо нагородження. Нагородження державними нагородами. На жаль, всі нагороди, які ми сьогодні будемо вручати, є посмертно. Але ми знаємо, що є в родинах кутки пам'яті, присвячені своїм рідним людям, і ми надіємося, що сьогоднішні нагороди, а це ордени Богдана Хмельницького, ордени за мужність, Золотий хрест, орден за оборону України, всі ці нагороди знайдуть достойне місце в тому кутку пам'яті і будуть нагадувати родичам про те, що і держава гідно оцінила Той внесок, який зробили для збереження нашої незалежної України воїни, які, на жаль, загинули на війні.
Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук наголошує, підтримка родин загиблих захисників є важливим та пріоритетним напрямком роботи.
Підтримати наших матерів, які не дочекалися з війни своїх синів, діточок, які лишилися сиротами, дружини, сестри. І дуже важко, тому що серце болить, сльози на очах. Цю біль втамувати дуже важко і знайти слів розради також дуже складно. Але ми маємо знаходити можливість в усі способи допомагати і підтримувати родинам наших героїв. І тому зараз я ще з більшою активністю працюю, щоб дуже активно в області, у всіх наших громадах працював проект «Турбота про родину героя» і реалізація ветеранської політики.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.